Волейбол з Корделівки. Не міг я не скористатись такою нагодою, будучи у Корделівці, і не зняти волейбольний матч між командами двох місцевих ліцеїв. Це Глінський ліцей, Глинський, ось вони в синій формі, і команда місцевого господаря майданчика Корделівський ліцей. А грають вони в турнірі під назвою «Кубок подяки Корделівка-2024». Цей турнір присвячений, ось він там сидить зараз з телефоном, бачите, його такий сивочолий, Володимиру Антоновичу Благію, відомому тренеру дитячому з волейболу, який багато років працював не тільки в Корделівці, в Погребищі працював, в Калинівці працював, в Новій Греблі працював. Ну ось так, сьогодні його тут вшановують, а вшановують тренера дитячого як? Змаганнями з волейболу. От, і, напевно, вперше на волейбольній Вінниччині ми вам пропонуємо волейбол з такого рівня, коли грають дві сільські команди, з Глинська, з Корделівки. Готуються, я не знаю, був там пліч-опліч, гімназіади, багато турнірів у них. Ну, ось вони грають між собою в турнірі ще третьою командою Вінницька обласна СДЮШ, яка виграла обидва матчі і у Глинська, і у Корделівки. Ну, зараз команда грає за друге місце, є тут нагороди, Вінницька обласна видавничо-поліграфічний центр Вінницької обласної СДЮШ, як завжди, приготував буклети. Всі учасники отримають. Є тут нагороди, подяки. Як завжди, коли змагання організовує в тому числі Вінницька обласна СДЮШ. Бачимо, команда з Глинська на подачі. І рахунок поки що 4-3, Корделівка попереду. І ви знаєте, я вже в попередньому репортажі відзначав, що мені подобається гра команди з Корделівки. Я, якщо чесно, не очікував такого рівня команди з невеликих шкіл, скажімо так. Я колись навчався у школі, грав за збірну школи. Це було, ну представте собі, 4 восьмих, 3 дев'ятих, 3 десятих класи. Спробуй там ще й попади в цю збірну. А взагалі-то були у менших класах там класи з А, Б, В, Г, Д, І, К, Л і Ж було. Представте собі, скільки учнів було тоді в школі. А тут 200, якщо не помиляюсь, 286 зараз. А колись в цій школі навчалось 780 учнів, це був рекорд. Петро Васильович Власюк, завідуючий кафедра, я не знаю, там кафедра називається фізичного виховання в Корделівському ліцеї. Наталія Анатоліївна, зовсім молоденька викладачка, працює і тренує баскетболістів тут. Ну, а Вадим Брик, ще один викладач, чемпіон України, колишній з військового багатоборства, зараз захищає Україну на фронті. Ось такий волейбол і блок хороший. Хороший рівень волейболу. На такому рівні зараз вже не прийнято казати слово сільський, зараз громади. Громади можуть бути сільськими, там, селищними, неважливо. Ну, по суті, то це село. Колись тут був цукровий завод, колись тут був спиртзавод, він і є. Ну, а учнів вже не 718, а вже 286. А волейбол є. Леонід Моргаєв сьогодні суддя, він же приїхав в складі нашої делегації вшанувати, відгукнувся на пропозицію Вінницької обласної ДЮСШ, приїхав вшанувати Володимира Антоновича Благія, людини дуже цікавої, різносторонньої, Не тільки волейболом єдиним. Ну, і скажу, що зараз грають хлопці з Корделівської школи, а колись тут навчався волейболу, не тільки волейболу, Сергій Дорош, відомий волейболіст, майстер спорту. А мені доводиться зараз знімати і коментувати матчі волейбольної ліги Поділля. Там у складі команди «Вибір Розумник» з Крижополя грає Сергій Дорош, який став в свій час бронзовим призером чемпіонату України в Суперлізі. В складі команди «Серце Поділля». І, до речі, волейболісти грають, Корделівської школи, грають якраз у футболках «Серце Поділля». 15-6 Глинськ попереду. Це вирішальна партія цього матчу. Матч за друге місце, можна сказати. 9-17. Господарі майданчика поки що програють. На подачі 11 номер. Непогано у нього подача, як для такого рівня волейболу. Ну, подивіться, чим вам не волейбол? Все нормально, розіграші з нападаючими ударами, з блоками. Навіть подачі в стрибку. Ось так зіграли, ні, це вже не прилетів м'яч в сітку. Тайм-аут бере тренер команди Глинська. Він же вчитель фізичних виховань. Дівчата вболівають за когось.
Де прийом? Нема прийому. Ну тут от, що ж він бігає, що ж він бігає? Ну дайте проводку.
Все, зібралися і зробили. Все, давай.
Все як все по-дорослому. Рахунок 12-17, десь там потихеньку скорочує відставання Корделівка. Ось так. 13-17. Було якби не 6-17. Такий скор-ран. Захекався вже хлопчик з 11 номером. 18-13 Глинськ. Ось вам і Шульга є у нас. А ось вам і нападаючий удар від найменшого хлопчика. Ну, за зростом. Леонід Миколаївич Моргаєв. Легенда вінницького волейболу. Доброго. 20-13. Тепер скор-ран від Глинська. Ось так. Що там з рахунком? 15-20. Ей! 16-20. Ось такі подачі від пасуючого команди Корделівського ліцею. Вихованець Петра Васильовича Власюка. Ось такі подачі. Що там з рахунком? 18-20. Аут. Захекався хлопець. З поля подав шостий номер, п'ятий номер. А це капітан команди з Корделівки. Звати Сашко.
20-21. У нас інтрига тут під завісу партії. Емоції є. Як же в волейболі без емоцій? 21-21. Ти що робиш? Ось вам і тайм-аут від команди з Глинська, другий тайм-аут. 22-21, такий у нас рахунок. Дуже цікаве закінчення партії і цього матчу. 22-22. Бажаю, щоб у вас ніколи не було таких оцінок у щоденнику для тих, хто вчиться. 22-22. А ось така догравання від 10-го номера. І 23-22. І вже лідирує Глинськ. Росточку не вистачає першому номеру. 24-22. Матчбол! Матчбол! Глинськ на подачі. Да, 25-22 команда Глинська перемагає, завоює друге місце у Кубку подяки Корделівка 2024. Олександр Мазан і працював для вас з Корделівки.